Усім привіт, мої книжкові друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Марина, і сьогодні ми з вами будемо знімати осінній влог. Так як це читацький щоденник, ми будемо читати Гаррі Поттера, а саме четверту частинку. Перші три частинки я вже прочитала. Я, на жаль, не змогла зняти відео, у мене якось не було такої ідеї, але вона з'явилася, і я подумала, що чому б не зняти на четверту частинку, все одно це осінь, все одно у нас така атмосфера, і тим паче, можливо, це навіть буде цікавіше. Отже, четверта частинка називається «Гаррі Поттер і келих вогню», я вже почала її трішечки читати. І перше, що я хочу розповісти вам, це те, що я виділила чотири основні моменти. Жовтеньким я позначила кумедні моменти, далі оранжевим цікавинки, коричневим запитання та червоненьким моторошні моменти. Я не впевнена, чи я зможу дочитати до кінця цю книгу протягом цього вложку, але я сподіваюся, що так. А якщо ні, то нічого страшного, бо книга доволі таки величенька. А знімати довго я не можу, бо, ви знаєте, я читаю дуже повільно, і так як я читаю дуже повільно, думаю, це займе багато часу. Отже, тут всього 37 розділів, а я зупинилася на восьмому розділі і зараз читаю «Кубок світу з квідичу». Угу. Дуже мені сподобалася ця четверта частинка поки що. Початок був дуже інтригуючий, неочікуваний. Нам дається дуже багато пояснень щодо минулого, не тільки Гаррі Поттера, а й також інших персонажів, а особливо Тома Редла. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, заварюйте собі чайок, і ми зануримось у світ Гаррі Поттера разом. Почнемо!
Чесно кажучи, я дуже шкодую, що я не прочитала цю книгу, коли я була підлітком. Вона мені дуже до душі, але я справді жалкую, що не змогла прочитати її в дитинстві, тому що я думаю, що якби я прочитала в дитинстві, у мене б враження були в 100 раз краще, ніж зараз. Хоча зараз у мене дуже гарні враження. Мені дуже подобається, що ця книга пахне такою атмосферою осені, пригодами та школою. Я вже закінчила школу, але я дуже сумую за тими часами, тому що я, як Герміона, обожнювала навчатися, мені дуже подобалося вивчати все нове, я дуже обожнювала читати. Перші три частинки мені дуже сподобалися, я оцінила всі, звичайно, на 5 із 5, але поки що моя улюблена – це третя частинка. Здається, називається «Гаррі Поттер і в'язень з Азкабану». Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена частинка Гаррі Поттера. Поки що розкажу про мій найулюбленіший момент із цієї книги – це розділ 8 «Кубок світу з квідичу». Тут мені дуже сподобалася ситуація, коли з'являється чорна мітка Волдеморта. Я можу сказати, що це для мене виявилося такою неочікуваною зав'язкою для чогось нового. Дуже цікаво описуються події, дуже цікаво дається нам інформація про минуле і про те, що ж тоді трапилося 13 років тому. Також мені дуже сподобався розділ, де нам описують Дикозора Муді. Це новий вчитель з захисту темних мистецтв. Дуже цікавий такий персонаж, хоча трішечки спершу він мене злякав, тому що його зовнішній вигляд, такий, який я собі уявила, трішечки відлякує. Але, як я зрозуміла, він не буде поганим персонажем, тому що поки що він дуже такий мудрий, він трішечки уже підстаркуватий, <laughs> так, уже на пенсії, але все одно він дуже добре ставиться до дітей поки що. Побачимо, як далі будуть розвиватися з ним події, але він справляє доволі гарне враження. Також для мене цікавинкою було це те, що окрім Гоґвортсу там існують також і інші школи. Я була в шоці, чесне слово, тому що я не знала, що окрім Гоґвортсу існують і інші чарівники, і інші чарівниці. Я чогось думала, що Гоґвортс – це весь світ. А виявилося ні. Це для мене стало новинкою, я була дуже приємно вражена, мені це сподобалося, тому що нам показують всю карту світу, і ми можемо вже уявляти, що ж там відбувається і як взагалі світ Гаррі Поттера влаштований. Я сподіваюся, що нам більше розкажуть про ці школи, а саме Бобатон і Дурмстранг. Також я дійшла до розділу 16-го, це «Келих вогню». Я ще його не прочитала, тільки почала першу сторіночку, але мені здається, що тут буде якраз головний такий момент у цьому розділі, тому що, в принципі, книга називається «Гаррі Поттер і келих вогню». А ще мені дуже подобається, що тут багато жартів, особливо щодо близнюків Візлі. Мені здається, це мої найулюбленіші персонажі після Рону, звичайно, тому що вони такі кумедні, вони такі веселі. Я просто шаленію від них. Дуже мені подобаються ці хлопці, файні.
Також я вирішила зробити такий маленький інтерактивчик для того, щоб і вам було цікаво, і мені було тут не нудно. Тест на факультет Гоґвортсу. Але я думаю, що мені більше до душі Рейвенклов. Я трішечки прочитала про кожний факультет, і якось у мене душа більше тягнеться саме до Рейвенклову. Але давайте пройдемо тест і дізнаємося разом. Отже, я пройшла тест, і, як очікувалося, у мене випав Рейвенклов. Ось він. <laughs> Я дуже щаслива, тому що я чомусь сподівалася, що в мене і випаде цей факультет. Ось так. В якості студентів розум, мудрість, дотепність, творчість, почуття гумору. Символ звір – орел, стихія повітря. Оу. Добре. Класно. Якщо і ви бажаєте поділитися факультетом, який вам подобається, то можете написати в коментарях. Мені буде цікаво прочитати. Дякую. На жаль, я не змогла дочитати всю книжечку, але я вже зрозуміла, що вона мені дуже сподобається. І якщо вам цікаво, ви можете подивитися мій відгук у прочитаному за листопад уже згодом. Отож, на цьому все, мої любі підписнята. Дякую, що провели цей день зі мною. Насолоджуйтеся читанням і гарних вам вихідних. До зустрічі у наступному відео.